Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття малювання. А малювати ми будемо екзотичну тваринку. Відгадайте загадку. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти із дерев зелене листя. Хто це, дітки? Так, це жирафа. Жирафа – найвища тварина в світі з дуже довгою шиєю. Батьківщиною жирафи є Африка. Крім довгої шиї, ще однією особливістю жирафи є її забарвлення. Плями на тілі тварини бувають дуже різних розмірів – маленькі, середні і великі. Передні ноги довші за задні, а шия жирафи довга. Вінчає її голова з двома ріжками. Їжу собі вони дістають з самих верхівок. Жирафи їдять листя, насіння і плоди різних дерев.
Для роботи нам потрібно гуаш коричнева, палички ватні, серветки і аркуш паперу з силуетом жирафи. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Гладжу ручки рученята. Ось так, ось так. Крапки вмію малювати. Ось так, ось так. Гладжу ручки рученята. Ось так, ось так. Крапки вмію малювати. Ось так, ось так. Починаємо малювати. Яка гарна жирафа в нас виходить. Ось так у нас вийшло.
Діти, вам сподобалося малювати? Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!